Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, сьогодні ми нашу акцію, наш Майдан почнемо з того, що ми подякуємо тим нашим білоцерківським майданівцям, які чергують тут цілодобово. І скажемо їм: молодці! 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 Молодці ми всі, які є не байдужі до тієї ситуації, яка розвивається. Те, що я вчора говорив, що ми з вами повинні піднімати, піднімати, піднімати як головний інструмент тиску на владу і на владу Білоцерківську, це буде обов'язково. Дивіться, що сьогодні відбувається на сході, півдні. Все-таки влада до останньої сьогоднішньої хвилини, коли я їхав, ніхто не виключає введення надзвичайного стану. Влада починає набирати бандитів різних формувань, створює Бог знає що для того, щоб бити людей. Напевно, це і відбувається в Білій Церкві. Чому? Тому що міліція до цих пір, не дивлячись на рішення сесії міської ради, їздить на Київ охороняти тітушок, всіх остальних елементів, які виступають проти. Хочу сказати, що і тут в нас є представники, і які записують, дивляться за нами. Це дуже добре, але я їм скажу, ми теж робимо відеоконтроль і потім спитаємо, шановне товариство, чому вони в робочий час знаходяться серед нас. Так, товариство? Так. Прокуратура, була інформація наша, навіть рішення Білоцерківської міської ради починає розглядати для того, щоб анулювати. Тобто рішення, які 7 пунктів ми прийняли, навіть з депутатами партії регіонів, вони вже починають розглядати. Сьогодні відбувся суд, про це розкаже депутат Хмельницький, коли розглядали справу наших побратимів автомайданівців. Напевно, вони й нам продовжують шити справи. Більшість з них, ну і міський голова, виконком, який є, депутати партії регіонів, всі силовики, вони надіялись, що закони 16 січня будуть діяти. Товариство, в когось є сумніви, що вони на це надіялись?
Так.
Все вони хочуть так, щоб ярмо було на нашій шиї. Ми навіть винні те, що в нас нема роботи. Винні в тому, що прийняли податковий кодекс. Так чи ні, товариство? Напевно, вони нас звинувачують. Прийняли пенсійну реформу, яка врізала Пенсії чорнобильцям, афганцям. Теж ми винні? Ну, напевно, вони так. Винні в тому, що вони за 4 роки своєї влади довели економіку, цілі галузі до розпаду. Винні в тому, що не чиститься сніг в Білій Церкві. Ну так чи ні? Ну, випливає, що я найкращий, мене підтримує громада, а сніг чистять самі. От я тільки що спілкувався, дзвонять ЖКК, чистить сніг. Та я буду його чистити без них. Чому? Тому що ми свою, коли прийдемо до влади, повинні зробити таку систему управління містом, коли сніг буде почищений не тільки до міської ради вхід, а напевно й тротуари, по яким ми ходимо. Так, товариство? Так. Які сьогодні наші дії? Дивіться, що податкова, що прокуратура, що міліція далі продовжує тиснути. Шановне товариство, я попрошу після цього пройтись ходою до всіх відомств і закликати силовиків не тиснути ні на підприємців, не тиснути на нас, учасників мирних акцій. Так, товариство, треба це зробити? Я всіх, всіх, всіх запрошую. З Київщини інформація. Вчора відбулося 5 таких самих віч в північних районах Київщини. Бородянка, Макарів, Вишгород. Там, де збираються люди, збираються сесії районних рад, міських рад, приймають такі ж самі аналогічні рішення. Перше яке? Це звернення до Януковича для того, щоб він залишив добровільно посаду президента. Позгоджуємося з цим? Друге, призупинити репресії, повернутися до конституційних законів і все те, що необхідно нам.
Повністю зупинити репресії.
Не понял.
Повністю зупинити репресії проти людей.
Ну, автоматично. Те, що відбувається, вони ще сьогодні не усвідомили. Сьогодні нас мало. Я не буду ставити на голосування там резолюцію сьогоднішнього рішення нашого віча. Напевно, більш волелюдним віче ми проведемо завтра. Чому так завтра? Бо ми всі з вами повинні вибрати тут Народну Раду як перехідний орган управління. Сьогодні йдуть консультації мої з нашими опозиційними партіями. Чому? Тому що це дуже-дуже важливо, як ми почнемо. Але почати треба в першу чергу тут і делегати Народної Ради, які потім будуть вимагати відставки виконкому міста Біла Церква, повинні мати довіру громади. Згодні зі мною, товариство?
Дивіться, холод, сніг ці дні відбуде. Я прошу вас, шановне товариство, все-таки набрати стійкості. Набрати стійкості і взяти за приклад тих людей, які сьогодні стоять в Києві і в багатьох-багатьох місцях. Ділити шкуру медведя ще рано. Пам'ятаєте, вчора я говорив, давайте, будемо говорити, сьогодні об'єднаємо всі зусилля для того, щоб перемогти режим. Режим одного чоловіка. Вчора, коли виносили закон про амністію, вибачте, зразу взялася перерва. Це один з головних документів. Сьогодні Київська обласна організація «Свободи» є присутня в Києві на Майдані в білій великій кількості. Для чого? Для того, щоб сьогодні на віче підтримати кількісно своєю участю вимоги, які формує Майдан. Ми з вами повинні піти і з Білоцерківського Майдану, і з Київського Майдану, і всіх майданів України з одним. Повне перезавантаження влади. Так, товариство? Так. Обов'язково, щоб влада в місті Біла Церква забезпечила медицину, забезпечила школи, садочки, забезпечила якісне комунальне обслуговування, повернула вкрадене в концесіях майно і обов'язково влада повинна підзвітна. Політики повинні бути підзвітні по своїй виборчій програмі. І я стою перед вами і буду звітувався, і буду звітуватись, не дивлячись, що ми в опозиції, нас четверо, тільки по своїй виборчій програмі, яка вами приймалася в 2010 році. Ми з вами розберемося потім в симпатіях до політичних сил. Сьогодні в мене прохання ще одне. Готуємося до завтрашнього віча. Сьогодні проведемо пікетування державних установ, які носять репресивний характер. Сьогодні у нас і далі буде проводитись запис чоловіків загони самооборони. Тітушки сьогодні поїхали на Київ з Білої Церкви. То все є фальш, що розказує партія регіонів і її перший секретар Савчук. Провокації відбуваються. Відбуваються інформаційні провокації. Але ми сьогодні з вами повинні пройти по домівках і на вічі, яке буде завтра, я пропонував би, напевно, щоб нас було більше на 17 годину, товариство. Так чи ні? Я попрошу вас, позгоджуйте завтра на 17 годину.
Там 30, 31 градус. Давайте завтра. Ні, шановне товариство, сьогодні відбудеться сесія, яка прийме рішення, ще раз повторю, завтра о 17 годині. Приймається? Так, приймаємо. Шановне товариство, сьогодні до вечора будемо мати ще додаткові повноваження. Закони відмінені, але Януковичем ще не підписані. І ніяких ілюзій не треба робити. Довіра до Януковича нульова. Так, товариство? Так. Крім того, сьогодні і спільнота почала на них давити. А саме головний тиск – це ми з вами, наш з вами тиск. Так, товариство? Наша з вами позиція. Майбутнє без Януковичів, без бандитів партії регіонів, без казнокрадів, без корупціонерів, всіма європейськими демократичними цінностями. Оце ми повинні з вами робити і бути. Сьогодні будуть відбуватися народні віче в Рокитно, в Таращі, в Богуславі. Я їду туди допомагати цим районам для того, щоб там теж організовувати, підтримувати як громаду, так і депутатів районних рад. Де в нас на сьогоднішній день один-два депутати від «Свободи». Це моє завдання партійне, і я буду його виконувати. Так, товариство?
Олександр Олександрович, вчора давала прес-конференцію «Батьківщина» про створення комітету Народної Ради. Ви якось прокоментуєте це?
Так.
А вас запрошували?
Я вчора був на Народній Раді в Києві. І сьогодні до Народної Ради, ще раз, підійти дуже треба зважено і з тим інструментарієм, який буде знизу до верху відпрацьований.
А чого їх не видно ніколи?
Вчора, так як не було підписана амністія, Народна Рада, тобто депутати, народні депутати України від опозиції відпрацьовували одне питання, як діяти сьогодні на сесії Верховної Ради. Костя, я буду зустрічатися з Батьківщиною, буду зустрічатися з Ударом. Говорив і говорю, тільки переборовши наші незручні моменти, тільки переборовши наші якісь, тільки переборовши всередині в себе якісь противоріччя, ми можемо спільними зусиллями перемогти режим Януковича.
Нашого ворога спільного. Тоді вже.
Я в цьому впевнений. Сьогодні не вибори, не виборчий процес. Сьогодні зовсім, зовсім друга наша вимога. Януковича! Януковича! Банду! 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 Слава Україні!
Шановні громадяни Білої Церкви, я хочу зараз зосередити вас на двох питаннях, на двох проблемах, які, вважаю, потрібно про це говорити.
Ближче.
Перше, це те, що дійсно підтримую Олександра Олександровича, не розслаблятися і не довіряти тому, що відбувається зараз у Верховній Раді. Тому що ви самі бачите, що нема чому поки що радіти. Немає тих питань не вирішено, які були поставлені Майданом перед Верховною Радою для їх вирішення. Вони прикриваються, вони відтягують час, і ми бачимо те, що на сьогодні у Київ з'їжджаються знову тітушки, з'їжджаються знову силові структури. Це говорить про те, що там вони говорять одне, в дійсності вони роблять зовсім інше. Тому розслаблятися немає зараз сенсу. Потрібно знову ж таки виходити на Майдан і потрібно підтримувати тих людей, які стоять на центральному Майдані. Їм дуже важко. Я буваю там кожний вечір, тому що мені, ну, по-перше, допомагаю там чим можу, а по-друге, мені потрібно знати, як люди ставляться до цього. І повірте мені, коли я говорю з цими людьми, які на Майдані, ніхто не сприймає рішень Верховної Ради такі, як на сьогодні вони є. І люди вимагають основного, це, ви самі знаєте, повне переформатування влади на всіх її гілках. Це перше. По-друге, багато ми зараз говоримо про утворення Народної Ради. Ми всі розуміємо, що такий орган, напевно, потрібен зараз як альтернатива тому, що є на сьогодні в місті, але я хочу запропонувати і трошки інше. Пропоную, щоб у цю Народну Раду входили якраз представники громади. Тобі ж вас усіх, хто приходить сюди кожен раз, самі активні люди. Ви бачите і ми бачимо, хто є активні. І, можливо, ви пропонуйте і давайте списки, хто повинен бути. Чому у мене виникла така думка? Тому що я вам скажу відверто, що крім «Свободи» і нас двох із Ямковим Валерієм Петровичем, я більше не бачу у нашій міській раді опозиції. Вона так звана є, можливо, тут представники партії «Батьківщина» зі мною не погодяться, але керівники партії «Батьківщина» на сьогодні абсолютно не є опозицією. Те, що вони говорять, це просто для того, щоб, ну, скажімо, показати свою роботу і не більше. Тому мені би хотілося, щоб все-таки в Народну Раду входили ви, входили люди небайдужі, громада Білої Церкви. Ви зможете контролювати всі дії цього нашого міської ради. Ви зможете контролювати все те, що буде відбуватися. Представники можуть бути на засіданнях міської ради, коли будуть проходити сесії, які питання розглядаються, і доводити це до людей. Тільки так ми зможемо щось змінювати, тому що це виходить, що ті самі Боже, я вже забула.
Ну ти в поросятах це те корито йшли.
Депутати, да, які зараз є у міській раді, вони перельються із одного депутатства в інше.
Тушки.
І що воно для нас дасть?
Нічого не.
Тому я пропоную зробити саме так. І якщо ви зі мною згодні, підніміть, будь ласка, руки. Я вам дякую. Потрібна ваша пропозиція людей, які ви вбачаєте, можуть захистити інтереси і права громадян Білої Церкви. Я вам дякую.
Пані Людмила, а вчора пан Савчук тут сказав, що ви знаходитесь у партії Литвина.
Так. Я знаходжусь у партії Литвина, я знаходжусь в Народній партії.
То поясніть
Ми створюємо
Це дві великих різниці.
людям.
народ.
Нема.
Скажіть, будь ласка, давайте ми відкинемо партійну приналежність. Я як людина хоч раз зробила щось негативне по відношенню до громадян Білої Церкви? Відповідьте, будь ласка. Коли я виступаю на сесіях, я захищаю інтереси саме громади Білої Церкви. Я виступаю проти того, щоб в концесію віддавалося комунальне майно. Виступаю проти того, щоб розпродувалася земля приватним особам, наша комунальна земля. То в чому мене можна звинити?
Ні, я вас не виню, але ж пан Литвин, він зрадив Україну.
Значить, я вам хочу сказати друге.
Да, не треба це склоки, не треба такого. Не треба.
Послухайте, я в партії Литвина знаходжусь 7 років. Коли я йшла в цю партію, я дійсно була переконана, що ця людина зможе зробити багато для України. На сьогодні в цій партії існує 300 тисяч людей, достатньо розумних і такі, які можуть зробити дійсно для України багато корисного. Те, що лідер, можливо, зробив не те, що потрібно, це не значить, що винна вся партія.
На Майдані постійно наші члени партії.
Партія існує. І коли потрібно буде, то вони поставлять питання про лідера.
От буде з'їзд, поміняємо.
Зараз про це не йде мова, тому що лідер зараз, як ми дивимося, він знову говорить якби свою думку і дає свої пропозиції відносно того, щоб той конфлікт, який є між народом і владою, щоб його мінімізувати і взагалі стерти.
В березні. Я хочу сказати, що члени Народної партії на Майдані, міські районні організації приймають рішення і повністю підтримують рішення Майдану.
Конфлікту не може бути. Да.
Людмила Борисівна не просто є член партії, вона голова обласної організації. І ми, повірте, дякуючи нашій роботі, сьогодні ми робимо те, щоб наші ті люди, які щоб завтра їх назад, щоб вони підтримали саме Майдан.
І вся Київська область стоїть на Майдані.
Олег, давайте менше політики.
Слава Україні! Шановна громада!
Повинні відповідати і ви.
І в мене є пропозиція до тої пропозиції, що говорила Людмила Борисівна. Я також вважаю, що в Народну Раду повинні входити люди, які мають авторитет в громаді.
Я не
Це повинні громадські діячі, люди, які не зап'ятнали свою, скажімо, совість. Такі люди в Білій Церкві є. Тому в мене є пропозиція завтра на віче ці кандидатури запропонувати. Мало того, я проти того, щоб завтра списком голосували за цих членів Ради. Я вважаю, що треба голосувати поіменно за кожного члена Ради. Це обов'язково така умова. Що стосується депутатів, Депутати опозиційні і інші, які бажають, повинні створити групу депутатську Народної Ради. І вони, ці депутати, повинні виконувати вашу вказівку і вказівку тієї Народної Ради, яка буде створена на Майдані. Це буде той Майдан, та думка громади, яку ми, депутати, будемо там воплощати в життя. Я пропоную таку систему, щоб в Народну Раду, я кажу ще раз, входили громадські діячі. Не треба туди політику вмішувати. Не треба, це повинні бути громадські діячі. А політики діячі повинні бути в міській раді, там, де їхні, і там воплощати в життя ці ваші рішення. Я вважаю ще, що всі важливі питання, які виносяться на сесію, це продажа землі гектарами, це продажа комунальної власності, передача в концесії, перед тим, як виноситись на сесію, повинна узгоджуватися на віче з громадою. І тільки після того, як громада дасть добро, виносити на сесію. Ви згідні зі мною?
Так. А як же водоканал зараз викупив, як його
Шановна громада,
Закрите акціонерне товариство зробили, водоканал.
я вчора звертався, хто був вчора присутній, я звертався до вас, і люди проголосували про те, щоб припинити передачу комунального підприємства тепломережі в концесії.
Прихватизували.
Мене підтримали одноголосно. Що я зробив? Я вчора подав депутатське звернення міському голові про те, щоб він своїм розпорядженням приостановив ці дії. Мало того, завтра на віче я підготовлю проект рішення як депутат міської ради. Я зачитаю вам його. Якщо ви мене підтримуєте, я зареєструю міську раду рішення і винесу на сесію, щоб депутати підтримали про те, щоб відмінити рішення про передачу тепломережі в концесію. Ви згідні зі мною, громада? Дякую вам! Слава Україні!
Слава Україні!
Хочуть прихватизувати народне віче або Майдан, якісь списки підсовують.
Олег, підійди, будь ласка.
А ми їх не бачили.
Товариство, у нас сьогодні є з вами маленька перемога, яка обіцяє перерости в велику українську демократичну перемогу над цим режимом.
І Чудновські так прийшли, як і всі.
Сьогодні о 9 годині ранку відбулось судове засідання, на якому суд приймав рішення стосовно нашого активіста Олега Троцькіса. Справа пов'язана з Автомайданом. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що на сьогоднішній день не всі суди Януковича. Суд виніс рішення, яке отримало повагу від громади. Тому ті всі люди, які були присутні в судовому засіданні, вони навіть зааплодували судді Шпак і виголошували молодець. Тому Давайте також разом підтримуємо суддю, яка винесла справедливе рішення. Це не кінцеве рішення, але могло бути набагато гірше. Тому судді Шпак, давайте привітаємо її. Молодець! І активіст молодець! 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 І декілька слів скаже Олег, який сьогодні був в суді присутній.
Что я могу сказать? Спасибо, спасибо вам, спасибо, кто поддерживает. Это было третье заседание. С каждым было все больше и больше. И именно это, скорее всего, влияет на владу сейчас. Чем больше людей собирается, тем больше они боятся, тем больше они принимают такие решения, которые законные, а не которые им дают сверху. Спасибо вам еще раз. Слава Україні!
Автомайданцю! Молодець!
Слава Україні! Шановні білоцерківці, як ви пам'ятаєте, дуже довго опозиційні депутати, громада тиснула на міську владу, на міського голову по проведенню позачергової сесії. Ми вимагали відставку уряду Азарова, ми вимагали відставку уряду Януковича, повернення міліціонерів в місця постійної дислокації. Нарешті, спільними зусиллями в залі, тиском вулиці, ходою, ми таке рішення видушили з міської влади, так? Так. Банду ми вимагали геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Але що сталося, шановна громада? Сьогодні вранці з'явилося повідомлення про те, що прокуратура Білої Церкви оскаржує рішення сесії. Це означає, що силові структури не хочуть, щоб громада висказувала свою думку і брала активну участь в вирішенні державних проблем і конфліктних ситуацій. Таким прокуратурі ганьба! Прокуратурі ганьба! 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 Шановна громада! Ганьба! Ганьба! Щоб захистити своє право на волевиявлення, щоб захистити своє право на волю і свободу, ми маємо після закінчення нашого невеликого віча піти до прокуратури і заявити їм ганьбу! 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 Ганьба! Ганьба! Шановна громада, але ми не тільки маємо висловити ганьбу прокуратурі, але ми маємо добитися від міського голови, від структурних підрозділів виконавчого комітету і Білоцерківської міської ради того, щоб вони подали апеляцію на можливе рішення суду, яким визнають прийняті Міськрадою рішення незаконні. Міська рада має захищати інтереси територіальної громади. Нехай подають апеляції, нехай протестують. Вони там хто? Безсловесні тварі, як кажуть, чи люди горді. І ми це маємо побачити. Шановні білоцерківці, багато говориться про те, що як має формуватися громадська рада. Найперше нам треба проконтролювати, щоб у ту Народну раду не попали фарбовані лиси, які крутяться із партії в партію, які крутяться від громадської організації до громадської організації, і потім, чия сила перемагає, на тому вони боці. Ми маємо таких людей викривати. Ще я вважаю, що на вістрі революції весь час була молодь. І треба, щоб пропорційно Народна рада була сформована. І завтра на віче ми маємо знати, що є політична складова, є громадська складова, без політики нам нікуди не дітися. І є молодіжна складова, наприклад, з активістів. Тільки спільно, об'єднавши усі сили в один великий кулак, ми здобудемо перемогу над цією нелюдською владою. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Слава Україні!
Шановна громада, зараз ми всі разом підемо на вулицю Шолом-Алейхема для того, щоб спросити у прокуратури, чому вони хочуть оскаржити рішення сесії, чому вони хочуть оскаржити те рішення, яке виніс народ, так? І ми у них ще запитаємо, чому на сьогоднішній день відправляють із міста тітушок. Ми знаємо, откуда воно це все йде і хто цим керується. Ми повинні від них вимагати, щоб вони поставили це питання на контроль на самому вищому рівні. Іначе ми цим займемося самі. Да? Да.
Слава Україні! Шановні друзі, я хотів би декілька ремарок зробити. Вірно сказали, що дотиснули владу і вона, скажімо так, підписала звернення. Але те, що вона на практиці робить, значить, вона робить те, що і робила, тому не маємо ніяких ілюзій. Наступне, я хотів би звернутися до виступаючих, аби не займалися профанацією і не вбивали клин між політичними партіями, громадськими організаціями, окремими активістами, тому що сила наша тільки у єдності. І наступне, тепер хотів би сказати, ще нагадати вам про те,
В єдності людей, громади, а не політичних сил.
ще хотів би нагадати вам одне. Значить, працює штаб Майдану.
Дуже прохання велике. Значить, вся інформація, яку ви маєте, якщо, наприклад, ви бачите, що десь грузяться тітушки, запишіть номер машини і передавайте його в штаб. Якщо тільки ви бачите, значить, якась інша інформація, теж все стікається в штаб. Далі, якщо хоче хтось якісь передати речі або продукти, значить, будь ласка, прохання до вас, підіть спочатку у штабі, дізнайтеся, що треба у першу чергу. У нас там постійно вивішується інформація.